Наснаги, довгих щасливих років життя, многих і благих літ. Для наших воїнів, наших захисників. Всім гарної Богом благословеної недільки, Богом благословеного мирного тижня. Слава Ісусу Христу!
Зима двадцять другого року змінила життя українців. Наш народ, як єдине ціле, став на захист мови, вірш та Богом даної нам землі. Пісня «Зродились ми великої години».
Зродились ми великої години,
Зараз послухаємо пісню «Тихо грала чарівна скрипка».
Тихо грала чарівна скрипка, сумно звуки удалеч несли, бідне серце у грудях тремтіло, сльози покотилися вниз, там стояла закохана пара, а під ними дрижала земля. У зорах у станці відходжу вже я, у зорах у станці відходжу вже я. А на світі стрілець, згадав вечір тишину, і сльозу, що котилася вниз, згадав вечір тишину, і сльозу, що котилася вниз. Ой, гукнула вже зблизька вербота, ой, гукнула не перша вода, крізь державу не трималась плечей голова, крізь державу рука не трималась плечей голова. Покотила стрілецька коліна, покотилась не перша вода, землю крили стрілецькі мості, розкосила батьківські поля, землю крили стрілецькі Розкосила батьківські поля, тихо грала чарівна я скрипка, сумно звуки неслися вдалеч, до
Христина Долішня прочитає вірш «Звернення дівчино російська».
Російська дівчинко, привіт. Напевно, ти за татом сумувала, а я померла в юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато справді ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю. А я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі. А там стояв застрелений татусь. Я бачила, як кров лилася там рікою, а в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, зараз твоєї мами. В моїх вушках і досі її крик, який ставав тихішим і тихішим. А потім голос мами просто зник. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато там знущався наді мною. А мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилася там рікою. Ну що, російська дівчинко, живеш, а я лежу вбита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить, цілує твою маму, обнімає. Моя матуся вбита лежить, і він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, тобі одягла моє червоне плаття. Твій тато нас понівечив любов. Тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай. Мене знайшли і нарешті поховають. До Бога піднімуся я у рай. Там янголи на мене вже чекають.
Свої пісеньки Щеглюк Софія, дочка нашого пароха, священника отця Щеглюка.
Ой, надінуть черевики, та й піду я на музики, з козаченьком пожартую, з милесеньким потанцюю, черевички ж мої, Іване милий, отож любий чорнобривий сподобався мені. Видай, матінко, на Бога, мене заміж за старого, а віддай хоч завтра зрана, за коханого Івана. Черевички ж мої, Іване милий, отож любий чорнобривий сподобався мені. Хоч нема він вдома грошей, так зате він сам хороший, так зате він приголубить, бо так щиро мене любить. Черевички ж мої, Іване милий, отож любий чорнобривий сподобався мені. Певна річка гори вкрила, половину всю залила, мов їй постель сніжно біла, гуцул синю пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палкі любові він до неї промовляв гуцулко Ксеню, як одні на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже прийшло гаряче літо, гуцул любить іншу скрито, а гуцулку чорноброву він останню ніч прощав. Черемоші Сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав гуцулом синю. Я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі, розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, мов гаряче, мов жар.
Вельмишановна святочна громада, ми не тільки збираємо кошти. Звичайно, це велику ми робимо користь для, ну, якби так всі, кожне село, і було би багато дронів. Ми торік із цим, маленько лише є, віддали на дрони двадцять дві тисячі. Цього року тільки почали. Були у Гошеві, сьогодні у вас. Ну, ми продовжимо якраз після.
Моє село – краплиночка на карті, нікому не відоме та дарма. А що без нього були б варті, усі ми разом, кожен зокрема. Пісня про Гошів.
А цю пісню ми присвячуємо пам'яті Івана Кореневича із села Семичів, який тиждень тому відійшов у засвіти. Він автор слів «Осідлайте, хлопці, коней».
Соло Володимир Шуб...
Соло Шибівський.
Шубівський.
Осідлайте, хлопці, коні, підтягніть стремена і готуймося до бою, будем бити москаля. І готуймося до бою, будем бити москаля. Геть кацапів проженемо від рашистської нори, щоби курява знялася від Москви аж до тайги, щоби курява знялася від Москви аж до тайги. Відіб'ємо воріженьків, схід країні повернем, щоби мокшом не смерділо, ми в Дніпрі їх сполоснем. Щоби мокшом не смерділо, ми в Дніпрі їх сполоснем. Тоді коні розсідлаєм, пустим пасти на луги, варто станем на кордоні, Від рашистської орди. Ми станем на кордоні від рашистської орди.
Біль народу, допоки живого, не дай зникнути Вкраїні з простору земного. Пісня «На городі коло хати».
На городі коло хати, тільки вечір упаде, виглядає сина мати, із війни син йде. Виглядає сина мати, із війни син йде. А казав же повернуся, як закінчаться бої. Повернуся, повернуся, очі витріщить тобі. Повернуся, повернуся, очі витріщить тобі. Будеш внуків колихати і співати їм пісень. Диво казку дарувати у саду серед вишень. Диво казку дарувати у саду серед вишень. На городі коло хати, тільки вечір упаде.
Не звернися. Можна ще заспівати? Не надоїло ще? Бо ми згадали. У нас є пісня, яку ми ще не допрацювали, про семичів.
А він на вашому терен, на ваших теренах, то ми попробуємо її тут у вас презентувати, цю пісню. Але вона написана була вже в сімдесятих роках учителями, у той час учителями села Семичова. Це був Михальчук, історик і я, музикант. Я музику, а він писав слова до цієї пісні. Чекайте. Да, да, да.